Дорогі друзі, вітаємо всіх вас на церемонії нагородження переможців та учасників Всеукраїнського фестивалю короткометражних фільмів нечуючих режисерів УТОГ. Запрошуємо на сцену учасників, журі фестивалю, голову Українського товариства глухих Івану, Ірину Іванівну Чепчину.
Всім видно добре? Всім видно? У нас сьогодні така особлива подія. Вперше за тривалий час ми в Українському товаристві глухих провели фестиваль короткометражних фільмів. І мені дуже приємно, що сьогодні ми в журі, сподіваємось, і ви, отримали величезне задоволення, правильно? Правда? Всім сподобалось? Чи не дуже? Я не бачу, бо дуже світить в очі. О, тепер видно. Сподобалось. Що сказати? Я дивилася ці фільми вже другий раз. Тому що коли робили відбір фільмів, ми пропонували на фінал. Ці етапи ми мали змогу передивитися фільми. І, чесно кажучи, була приємно вражена, що у нас є така високо, висока робота. Тому що, виявляється, глухі вміють знімати, вміють монтувати, пишуть і мають ідею чудових сценаріїв. Мені здалося, що я потрапила, ну, якщо не в Голлівуд, то в якусь кіностудію. Виявляється, наші глухі можуть. Про кожен фільм розказувати не буду. Ви самі бачили, оцінили, але перше.
Що важливо, кожен з фільмів учасників при, приніс свої емоції. В одному фільмі хотілося плакати, в іншому фільмі сміятися, ще в іншому задуматися про своє життя і майбутнє. Ще в іншому фільмі я задала схожу історію, як у фільмі. Тому кожен фільм – це унікальний фільм. Я сподіваюся, що режисери не будуть скупими і дозволять цей фільм, ці фільми показати всім після закінчення цього фестивалю. Ви дозволяєте? Дозволяєте. Я думаю, що ще більше детально розповідь інші члени журі. За свою думку, а вам я побажаю не зупинятися. У кожного з вас є свій унікальний талант. Ви кожен неповторний, кожен по-своєму. Не можна, чесно кажучи, дуже важко оцінити краще, де краще, і там хочеться, хочеться кожному вручити. І тому я вам бажаю не зупинятися, далі розвивати свої, свою творчість, і щоб у вас, у вас є в майбутньому можливість нам, глухим, показати більше і більше цікавих, незвичайних, можливо, хто знає свою утогівську кіностудію. Большое спасибо всем за труд. Вообще, я фильм слабо воспринимаю. Ну, если там вот неслышащих э, фильмы снимали, я плакала. Просто сейчас на вашем месте, я если как режиссер, я не знаю, кто победит, это очень сложно. Я не хочу говорить, я хочу всем сказать, что лучшие фильмы. Но мы решили и подтвердили, э, ну, не так, как раньше было по обычному, подарок за шестое место нет, будет только номинации и за лучший фильм. А сейчас передаю слово. Я сейчас расскажу о вас, не против. Был такой момент, я не смогу забыть, когда мне рассказали, у меня он до сих пор в голове. Еще была Ирина Ивановна председателем в Чернигове, обсуждали тему, а Чепчина сказала, что будущее, ну пусть сами, без переводчиков, там скайпы какие-то будут, все председатели смеялись и сказали, что такое не бывает, что она выдумывает. А сейчас э, все как пользуются переводчиком? Через скайп.
Вот и я скажу, вот сейчас э, неслышащий режиссер, глухих режиссеров, я надеюсь, что в каждом городе, в кинотеатре все равно э, может договориться в месяц один раз, чтобы фильм э, глухого режиссера показали не короткометражный, а уже полноценный фильм. В первую очередь я хочу поблагодарить вас, первый раз фестиваль такой короткометражных фильмов. Вы набрали смелости показать и дать. Бывает, кто-то хочет, но начал сомневаться, и, может быть, ну, вы дали хороший пример для подражания. И каждый из фильмов по-своему уникальный, интересные действия. До глубины души и до слез оценила каждый фильм. Очень тяжело это сделать выбор. Сценарий интересный, каждый по-своему, операторская работа, суть. Мое мнение, может быть, объединиться в один фильм и сделать его просто непревзойденным. Не останавливайтесь, творите дальше. Спасибо. Дорогі режисери, дорогі глядачі, в мене сама легка робота. Чому? Тому що я в журі не була, я тільки дивилася, як вони мучаються і думають, кого обрати, кому дати нагороду, це дуже важко. Якщо щось не так, не ображайтесь на них, вони чесно намагались відібрати і врахувати і інтернет-голосування було, і у вас запитували. Їх дуже шкода, давайте скажемо дякую за таку роботу. Я беру на себе е, сміливість і в номінаціях, і за кращий фільм. Почекайте. Давайте їм скажемо дякую. А вам я хочу сказати дякую молодіжній організації, Всеукраїнській молодіжній організації. У нас є Рада ветеранів, у нас є рада перекладачів, у нас є рада голів, є рада директорів, а молодіжна організація придумала фестиваль короткометражних фільмів. І коли дійсно побачили, що є учасники, відкрили двері для молоді, щоб всі разом об'єдналися, молодь, дякую молодіжній раді. Хто придумав це? Булатов. І молодіжна рада у нас є зараз, це Валерія Метенько, до Всеукраїнської ради входить, і Надія Бадюл, ще є дівчата, які знаходяться в залі, які з молодіжної ради, Біла із Харкова. Е, Оголосити не можу, я хочу інтригу потягнути до останньої хвилини, чесно, не буду оголошувати, будь ласка. Але я зараз вам розкажу, як раніше там вручали нагороди, зараз такого не буде. Зараз буде, е, всім роздадуть е, дипломи і скажуть, наприклад, за кращого режисера, за кращий монтаж, за кращу операторську роботу ще, за кращих акторів. Там є, саме важливе є за кращий фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року, це саме найкраща нагорода. Хто з вас отримає, і режисер має сам отримати диплом, він сам не буде знати, що там. Коли дозволить Ірина Іванівна дивитися, у кого кращий фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року, але до цього не можна дивитися свою нагороду, тільки після дозволу. Будь ласка. Як ви думаєте, у кого найкращий фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року? Думайте, думайте, дивіться і думайте. І так, зараз, зараз серед вас є один найкращий фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ви зараз можете подивитися, у кого. Найкращий сценарій. Найкращий фільм у Булатова Михайла «Місто Львів». Найкращий сценарій е, Руслан Рубан. Суми. Найкраща режисерська робота. Місто Харків. Найкраща режисерська робота.
Е, напевно, треба ще раз, э, нужно еще раз рассказать, э, лучший оператор Сумы, э, лучший э, монтаж, все, все вспоминают этот момент с глазом, лучший режиссер, лучший фильм две тысячи девятнадцатого года и лучший сценарий, он сам глухой написал, молодец, лучший актер, вот, за лучшего актера. И еще раз большое спасибо за участие. Желаем, э, учитесь у них всем. З Одеси також відправила фільм, але журі вирішило, що там є деякі недоліки, вона в курсі. Також є багато підходили. Я думаю, що наступному році всі будуть більше знати і знайом, ознайомляться з вимогами положення, буде більше учасників. Зараз вам слово. Я приехала из Одессы, меня зовут Липинс. Я, э, ну вы знаете меня, я участвую в роликах, и я хочу подарить УТОГу всем э, сотрудникам благодарность такую. Спасибо большое. Ми, ми вчотирьох залишаємось в Києві, Валерія їде їй в дорогу, віддамо. Ще раз поаплодуємо режисерам за чудові фільми. Дякую дуже. Давайте сфотографуємось.